Чи вважаєте ви кулінарію мистецтвом? Безумовно, але за кожним вдалим рецептом, за кожною ідеальною текстурою ховаються чіткі фізичні закони. Сьогодні ми подивимось на кухню очима фізика і розкриємо таємниці внутрішньої енергії, ключа до розуміння всіх теплових процесів, що відбуваються при створенні кулінарних шедеврів. Всі тіла складаються з найдрібніших частинок молекул. Вони безперервно рухаються та взаємодіють. Внутрішня енергія – це сумарна енергія руху та взаємодії всіх молекул. Чим швидше рухаються молекули, тим вища температура тіла і тим більша його внутрішня енергія. Перший спосіб змінити внутрішню енергію – це виконання роботи. Коли кухар збиває інгредієнти або замішує тісто, механічна енергія частково перетворюється на внутрішню енергію продуктів, підвищуючи їхню температуру. Другий і найпоширеніший спосіб – це теплопередача або теплообмін, процес зміни внутрішньої енергії тіла або частин тіла без виконання роботи. Види теплопередачі – теплопровідність, конвекція, випромінювання. Для твердих тіл, рідин, газів відповідно, причому всі види теплопередачі можуть відбуватись одночасно. Теплопровідність – процес передачі тепла через прямий контакт між частинками тіла, що мають різну температуру. Так само, як тепло від полум'я свічки поширюється металевим стрижнем, тепло від плити передається металевій кастрюлі або сковороді. Різні метали мають різну теплопровідність. Наприклад, мідний посуд нагрівається швидко та рівномірно, чавун нагрівається повільніше, але добре отримує тепло, що ідеально підходить для смаження м'яса. Конвекція – процес передачі тепла потоками рідини або газу, зумовлений різницею густини нагрітих і холодних шарів. Гаряче повітря в духовці піднімається вгору, а холодне опускається вниз, забезпечуючи рівномірне пропікання. У твердих тілах конвекція неможлива. Випромінювання – процес передачі тепла у вигляді електромагнітних хвиль. Щоб точно контролювати процес приготування, важливо знати кількість теплоти Q, яку потрібно передати інгредієнтам для їх нагрівання або охолодження. Знаючи питому теплоємність продуктів, шеф-кухар може передбачити, скільки часу знадобиться для приготування певної страви при заданій температурі. Розуміння внутрішньої енергії та способів її зміни – це не просто теорія, це основа багатьох практичних прийомів на кухні. Тепер давайте перевіримо, як ви засвоїли матеріал. Перейдіть за ку ар кодом і виконайте вправу.
Розв'яжемо задачу. Кастрюля з двома літрами води кипить. У неї одночасно опускають десять вареників, кожен масою п'ятдесят грам при температурі десять градусів Цельсія. Скільки тепла потрібно, щоб нагріти вареники до ста градусів Цельсія, чому вода перестає кипіти? Отже, внутрішня енергія та способи її зміни – це не просто абстрактні фізичні поняття, це основа розуміння багатьох процесів на кухні. Готувати може кожний. Саме ця фраза є девізом мультфільму «Рататуй». Вона надихає, наповнює та вселяє впевненість. Пам'ятайте, справжня кулінарія не для боязких. Експериментуйте без страху, і ви досягнете величі.